Сьогодні до нас на заняття завітала розумничка. Вона гостювала у бабусі Меланки. У бабусі Меланки на подвір'ї живе багато тварин. Чи впізнаєте ви їх? Няв, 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 муркоче киця. Гав, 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 завів Сірко. А яка домашня птиця промовляє ко-ко-ко? Хто на лузі му гукає, хто тьох-тьох співа в садку, хто так сонце зустрічає, кукурік, курі-ку-ку, хто ців-ців щебече в стрісі, хто жужу в квітках співа, хто кричить ку-ку у лісі, хто стрекоче ква-ква-ква. Хто нявчить? Котик. Як нявчить котик? Няв, няв. Хто гавкає? Собака. Як гавкає собака? Гав, гав. Хто кукурікає? Півень. Як він кукурікає? Кукуріку. У бабусі Меланки є корівка Маня. Як звати корівку? Маня. Бабуся доглядає за нею, годує, а корівка дає їй смачне молоко. Чи хочете ви пограти з корівкою? Приготуйте для цього люстерка. Зробимо вправу «Корівка бере сіно губами». Спочатку стиснемо губи, а потім розімкнемо. Дивіться, як це я буду робити, і ви будете повторювати зі мною, зробите так само. Стискаємо губи, розмикаємо. І ще раз.
І ще раз. Дивіться у свої люстерка. Тепер зробимо вправу "Корівка жує траву". Дивіться, як я це буду робити. І будете за мною повторювати. І не забувайте дивитися на свій ротик у люстерка. Дивіться, корівка жує траву. Молодці. І ще раз. Корівка жує траву. Молодці, гарно виконали вправу.
Задоволена корівка співає пісеньку. М, м, м. Поспіваємо разом пісеньку корівки. М, м, м. У цій пісеньці є звук М.
Подивіться, діти, на мій рот, як я вимовляю звук М. Губи стиснуті, вони не випускають звук, а звук проривається крізь губи. М, М, М.
А ось подивіться, діти, на фото розумнички. Вона теж вимовляє звук М. Губи в неї стиснуті.
Тепер ви подивіться, діти, у свої люстерка, на свої губки і чітко вимовіть звук М. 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 Молодці. Уявіть, що у вас в руках ниточка. Голосно вимовимо звук М і спробуємо розтягнути ниточку. М. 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 Скажіть, діти, ми можемо ниточку розтягнути? Ні, ниточка не розтягується, вона рветься. Ми можемо її намотати на клубочок? Ні, не можемо. Вона розірвалася. Можемо ми помістити звук М у червоний будиночок? Ні, не можемо. Ми поселимо звук М у синій будиночок без клубочка. І цю фотографію розумнички також поставимо біля синього будиночка. Дивіться, розумничка тут вимовляє звук М. Губи в неї стиснуті.
Бабуся Меланка попросила розумничку сходити до магазину. Роздивимося, що купила розумничка у магазині.
Молоко, морква, мило, масло, мандарин. Молодці, малята! Ви правильно вимовляли звук М у кожному слові.
Малята, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомилися? Так, із звуком М. В якому будиночку він буде жити? Так, звук М буде жити у синьому будиночку.
Як звати бабусю? Вірно, Меланка. А як звати корівку? Вірно, корівку звати Маня. А які слова ви запам'ятали із звуком М? Давайте їх повторимо. Молоко, морква, мило, масло, мандарин. Молодці, дітки! Корівці Мані дуже сподобалося, як ви сьогодні займалися. Вона нам всім каже до побачення. Давайте їй скажемо: до побачення, корівка!